Унікальні костюми, море позитивних вражень, знайомство з культурою наших сусідів та новими друзями, незабутні дні спілкування з ними – це результати чергового проєкту «Карпатські етнопригоди». Уже втретє вихованці Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості і їх наставники беруть участь у міжнародній ініціативі, яка реалізується у рамках Польсько-української ради обміну молоддю та фінансується Фундацією розвитку системи освіти з коштів Міністерства освіти і науки Польщі. Упродовж одного тижня юні рогатинці презентували Україну, зокрема Опілля, Підкарпатський регіон у польських Татрах. Під час шестиденного перебування у курортному місті Закопане діти відкрили для себе подібності та відмінності між польською та українською культурами, познайомилися з мистецтвом народних ремесел, типовими регіональними костюмами, музикою і танцями гірської місцевості Польщі. До речі, творча юнь Рогатинської громади виготовила власні версії регіональних еко-етнокостюмів з тканини, яку використовують для плетіння захисних сіток військовим. Ці костюми, українські регіональні танці та пісні вихованці Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості представляли на фестивалі двох культур у Бечі, а по приїзді з-за кордону і в Рогатині для своїх батьків, які так само були задіяні у підготовці до проєкту, та для представників влади. Міський голова Сергій Насалик зауважив, що співпраця з польським містом Бечем є дуже плідною. Основою цієї співпраці є культурний обмін дітьми, і такі поїздки роблять нас ближчими до своїх сусідів, налаштовують на взаємоповагу до історії та культури обох народів. Презенти, привезені учасниками проєкту з Польщі, згодом будуть виставлені на благодійному аукціоні для підтримки Збройних сил України. А завершилось дійство не тільки колоритно, а й смачно. Глядачів пригостили здобою та автентичними косівськими сирними кониками.